На початку лютого відбулось оновлення програмного забезпечення. У разі розбіжності в транслітерації, тобто в написанні латинськими літерами імені і прізвища людини, документ, який виданий раніше, визнається недійсним. Тобто, якщо, ну, до прикладу, у громадянина є паспорт для виїзду за кордон, в паспорті є там чинна віза на виїзд в Канаду, пізніше він оформив ID-картку, і в ID-картці транслітерація літери «Ю» здійснена іншим чином, ніж в закордонному паспорті. Автоматично закордонний паспорт попадає в недійсний. Якщо паспорт книжечка, книжечка вона не внесена в систему, тоді залишається чинним. У разі зміни прізвища, одруження в 30-денний термін привести у відповідність свою ID-картку переоформить і переоформить закордонний паспорт. Вартість паспорта 1500, якщо терміново закордонний, і 800 гривень ID-картка.